Всеукраїнський Олімпійський день організовують щороку за ініціативи Міжнародного олімпійського комітету. Запоріжжя долучається до цього заходу більше двох десятків років. Цьогоріч вперше Олімпійський день пройшов у самому центрі міста, на алеї Трудової слави. Місце обрали не випадково.
Мы хотим здесь обозначить аллею Олимпийской славы. То есть хотелось бы увековечить память тех олимпийцев, которые принесли славу нашему городу, нашей области. А список послужной – это 13 олимпийских чемпионов, 42 призера.
Учасників свята, а їх цього року було більше тисячі, вітали представники міської та обласної влади. І, звісно ж, справжні олімпійці. Бронзовий призер Олімпійських ігор з греко-римської боротьби Армен Варданян та олімпійська чемпіонка Ольга Стражева. До речі, Ольга Володимирівна вкотре довела, що роки не власні над справжніми спортсменами, провівши запальну флешмоб-розминку, яка стала одним з нововведень Олімпійського дня у Запоріжжі. Головною частиною свята традиційно були легкоатлетичні забіги в різних вікових групах. Першими стартували діти від 3 до 6 років. Чотирирічний Микита біг разом із сестричкою.
Я сегодня бегаю. Я люблю бегать.
Потім на імпровізовані доріжки вийшли представники інваспорту, після чого різні дистанції в залежності від віку подолали учні спортивних та загальноосвітніх шкіл, студенти, ветерани і просто любителі фізичної культури і спорту. Дитячі школи представили цілі колективи, з азартом бігли дзюдоїсти, гімнастки, плавці і не тільки.
Чтобы проявили люди свою способность, там, получится, показать, на что они способны. Спорт, ну, много преимуществ. Можно быть сильнее других, там, некоторые там курят, пьют. Это неправильно. А спорт – это всегда хорошо.
Із задоволенням долали дистанцію юні футболісти ДЮСШ «Металург», адже біг – одна з фундаментальних складових їх виду спорту.
Чтоб отбирать мячи, если ты защитник или полузащитник. Или нападающий. Или нападающий, да, забивать голы. С мячом работать хорошо.
Переможців у своїх забігах відзначили медалями та грамотами. Всі учасники отримали сертифікати Олімпійського дня та подарунки від Національного олімпійського комітету України. Оксана Стешенко, Олена Назаренко, Костянтин Грушко, ТВ5.